Доброго ранку, малята! Подивіться, яке гарне сонечко на небі. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Там дітки гуляють, тебе виглядають. Дітки, давайте заглянемо кожний у своє віконце і привітаємось із нашим яскравим сонечком. Привіт-привіт, сонечко! Дітки, сьогодні за вікном осіння сонячна погода. Але чи відрізняється осіннє сонце від літнього? Звісно, відрізняється. Після яскравого, сонячного, теплого літа нам з вами вже трішки не вистачає тепла. Сонечко вже віддалилось від землі і менше пригріває. А ви, дітки, помітили, як дні стали коротшими? Сонечко раніше сідає, тому ніч стає довшою. Природа починає готуватись до зими. Незабаром розпочнуться осінні холодні дощі. Сонечко сховається за осінніми хмарами. Тому, друзі, милуйтеся осіннім сонцем, воно в цю пору року особливе. Дітки, чомусь наше сонечко стало сумне, не посміхається. Давайте його розвеселимо, пограємо з ним в ігри. Готові? Давайте! Повторюйте за мною. Сонечко прокинулось, до лобика доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Давайте ще раз. Сонечко прокинулось, до щічок доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Ще давайте. Сонечко личко зігріло, потепліло, потепліло. Наші рученята протягнулись, наші губки посміхнулись. Подивіться, дітки, наше сонечко посміхається, воно вже не сумує. Давайте пригадаємо з вами, яке воно було до цього. Сумне. А зараз яке? Веселе, дивіться на його промінці. Дітки, давайте трошечки поговоримо про наше сонечко. Скажіть, будь ласка, де воно живе? Вірно, на небі. А якої воно форми? Так, круглої. А якого кольору наше сонечко? Так, жовто-гарячого, золотого, Яскрава. А яке воно, наше сонечко? Веселе, лагідне, тепле, привітне, добре. Ви молодці. А що є у сонечка? Промінці. Так, сонечко за допомогою своїх промінців зігріває нашу землю, нас і все живе. Дітки, давайте пограємо в гру. Знайди предмети, схожі на сонечко. В мене є книжечка, на сторінці якої є миле та привітне сонечко. І є різні картинки. Давайте знайдемо, будь ласка, картинки, схожі за кольором на сонечко. Це колобок і яблучко. Вони схожі на сонечко не тільки за кольором, але і за формою. Вони теж круглої форми, як і сонечко. А давайте знайдемо ще предмети круглої форми. Це помідор, колесо, годинник, апельсин, м'ячик і кавунчик. Так, ці предмети схожі на сонечко за формою, вони теж круглої форми. Дітки, восени буває на дворі холодно, ніби й сонечко є, але воно ховає свої промінчики. Давайте сонечку подаруємо промінчики, щоб воно завжди світило та нас зігрівало. Зробимо аплікацію сонечка. А щоб виконати аплікацію, дорослим потрібно підготувати для діток жовті кружечки і жовті прямокутнички. Але перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята, добре пограли. Отож розпочинаємо. Даруємо сонечку промінці, розміщуємо промінчики навколо нашого круга. Спочатку ми просто викладаємо промінчики.
А вже потім за допомогою дорослих можна наклеїти їх на аркуш паперу. То що ж, малята, ми сьогодні дарували сонечку? Промінчики, молодці, щоб сонечко завжди нас зігрівало. А щоб нашому сонечку не було сумно, можна подарувати йому друзів. Дітки, зробіть і ви вдома аплікацію ласкавого теплого сонечка з промінчиками. Та надішліть нам фото сонечка. Ми будемо дуже чекати на ці фото. А на сьогодні все. До побачення! До нових зустрічей! Бажаю вам гарного настрою!